Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Незручні ідеї тата Олі. Написав Томас Брюнстрьом, намалював Торбйорн Крістофферсен. Насправді Оля вважає, що з її татом усе гаразд. Він смачно готує, розповідає смішні історії, і з ним можна подуркувати. Ну, якщо він не втомився і йому не треба полежати на дивані, щоб перевірити щось дуже важливе у своєму телефоні. Але слід визнати, що іноді він буває нестерпним. Наприклад, дуже любить дратувати. Іноді він готує на вечерю шпинат, який начебто додає багато сил, але смакує як старі шкарпетки. А коли мами немає вдома, тато багато пукає і завжди звертає усе на Оліного молодшого братика Едика. А найгірше, що час від часу тато влаштовує такі вистави, що Оля хоче крізь землю провалитися. Ось саме про ці ситуації Оля останнім часом багато думає. От, наприклад, одного разу хтось дзвонить у двері. Це Стефек, дружбан Олі, він живе по сусідству. Двері відчиняє тато Олі. «Здоровки», – каже Стефек. «Оля, твій хлопець прийшов!» – реве тато на всю квартиру. І Оля відразу червоніє, бо вони зі Стефиком не пара, вони просто друзі. «Попустися, старий», – каже Стефик татові і йде просто до Оліної кімнати. Бо Стефик не боїться таким чином розмовляти із дорослими. «Але ж ви зустрічаєтесь, правда?» – наполягає тато і ворушить бровами таким жахливо дратівливим способом. «Ні, тату, і ти це прекрасно знаєш», – обурюється Оля. Оля і Стефик починають будувати якусь конструкцію із лего, а Едик перевіряє, чи зможе він на себе вдягнути увесь свій одяг одночасно. Раптом заходить тато і приносить воду, сік і печиво. «А що будуєте?» – питає. «Ферму», – відповідає Оля. «Але таку припаковану. Там будуть жити ніндзя і тролі, і людина-павук, і кілька зомбаків», – пояснює Стефик. У що б вони не грали, Стефик завжди хоче, щоб там були ніндзя і зомбаки. Оля вважає це дуже милим. «О, ну то справді має бути суперферма», – визнає тато. «Але ж хіба там не буде жодної Корови і ко-ко-ко курки? Тату, ну не кажи так, ну кажи нормально. Корови і курки, вчить його Оля. Вона ненавидить, коли тато розмовляє з нею, як з немовлям. А ось тут ти помиляєшся, Люба. Так склалося, що я досить добре знаюся на тваринах і знаю, що їх справді називають коровами і курками. А ще є гав-гав-песик, продовжує дражнити тато. Тату, ну перестань, благає Оля. А ще є мяв-котики і рох-рох свині, ме-кози і ках-ках-качки, каже невражений тато. І пісь-пісяки, додає Едик, який, як завжди, поняття не має, про що мова. Трохи пізніше тато знову до них приходить і на цей раз тримає в руці фотоальбом. Агов, Стефик, а хочеш побачити, як Оля виглядала, коли була маленькою? О, дивись, яка була солоденька. Ага, і лиса, як коліно, каже Стефик. Тату, ми не хочемо дивитися зараз фотографії, протестує Оля. Тато взагалі не звертає на неї уваги і продовжує. Але хоч вона була й така миленька, але з нашою Олею було нелегко, коли вона була малою. Чесно кажучи, з такими малюками взагалі мало що зробиш. Здебільшого вони просто сплять або ригають, або їм треба змінити пелюшку. Оля вже знову збирається озватися, але, на щастя, тут втручається Едик. Тату, а звідки діти беруться? Питає він. Ага, їх з городу приносять, відповідає тато. Отам діти ростуть, то на деревах, то на грядках, у капусті. Потім їх усіх збирають і відправляють на спеціальний склад. Отам можна деяких вибрати, але треба бути обережними, бо буває, що діти ще зелені. Таких брати не варто, вони недозрілі. Оля пропонує Стефику піти краще погратися на подвір'я. Наступного дня тато знову зганьбив Олю на очах у всіх. Коли він привів її до школи, то зайшов аж до класу. Ну, Олю, бався добре, каже він їй на прощання. І будь чемною, напоумлює. Пам'ятай, що не можна заважати вчительці, коли вона говорить. І хоч я знаю, що стріляти комусь у шию гумкою дуже смішно, але, на жаль, не можна цього робити. Так, я знаю, тату, запевняє його Оля. Її вже дістало, що тато говорить на весь голос, і його чують і вчитель, і всі діти.
І пам'ятай, що на перервах не можна дражнити менших дітей. І не можна пісяти у чашку кави вчительці, і не можна кидати у дошку бутербродами із майонезом, каже тато. Тату, та я знаю, захищається Оля. Вона б і подумати не могла дражнити дітей на перерві чи взагалі пісяти в чиюсь чашку. А майонез вона не їсть, бо не любить. Коли тато з Едиком приходять у школу після уроків, щоб забрати Олю, ситуація не покращується. Стефак із хлопцями ганяють м'яча на подвір'ї. Усі прикидаються, що вони Месі чи Роналдо. Зненацька тато перехоплює м'яч і починає обходити усіх суперників, сповіщаючи, що він Платіні. Хто це такий Платіні? Якийсь доісторичний футболіст? Запитує Стефик. Потім тато починає довго і нудно розповідати про те, яким футбольним чемпіоном був Мішель Платіні. Тим часом Едик хапає м'яч і з ним тікає. Оля червоніє, як буряк. Вона відчуває, що ось-ось згорить від сорому. Тато жахливий, ну просто жахливий. Вдома Оля приходить до висновку, що їй це все вже набридло. Тату, я думаю, що ти жахливий, каже Оля. Жахливий, не зрозумів. Відколи це? Дивується тато. От відтоді, як ти постійно повторюєш, що Штефик мій хлопець, або розмовляєш зі мною, як з немовлям, чи кажеш мені не пісяти комусь у чашку, або граєш із дітьми у футбол і так далі. Ти мене ганьбиш, випалює Оля. Та ладно, це ж жарт, захищається тато. От крім того, коли я був малим хлопцем... Ох! Оля важко зітхає. Тато часто вигадує історії про те, як він був маленьким. От коли я був хлопчиком, мої батьки зовсім про мене не дбали. Увесь мій одяг бабуся зв'язала на спицях. Поки я не виїхав з дому, я був схожий на велетенську ходячу рукавичку. Ото був сором. І дідусь ніколи не закривав двері, коли йшов у туалет. Можеш собі уявити, як я почувався, коли до мене в гості приходили друзі, продовжує тато. Оля йде пожалітися мамі, яка укладає собі зачіску у ванні. Мам, тато жахливо поводиться, каже Оля. Я знаю, серденько, я теж так часто думаю, відповідає мама. Але він ще й дуже кумедний при цьому. Ну, було б просто класнючо, якби він був трохи менш кумедний, каже Оля. А ти спробуй його повчити. Нехай сам побачить, як це, коли треба когось соромитись. Може, тоді він перестане поводитися жахливо, каже мама.
Повчити? Повторює Оля і починає щось собі думати. Думає, думає, чухає потилицю, аж доки не починає в неї вимальовуватись якась ідея. Тато, Оля та Едик ідуть у пекарню купити хліба. Оля все ще вважає, що тато не розуміє, що він жахливо поводиться і повинен припинити це, тож пора його трішки провчити. Коли вони заходять до магазину, Оля твердо каже: «Я хочу тортик». «Не сьогодні, Олю, скоро буде обід», – пояснює тато. «Але я хочу! Я хочу торт із збитими вершками!» Цього разу голосніше вже кричить Оля. «Олю, я сказав ні», – відповідає тато. «Але я хочу, хочу, хочу!» – кричить Оля, а потім кидається на підлогу і починає стукати об неї руками й ногами, що є сили. Її обличчя червоніє. Вона верещить так, наче з неї шкіру здирають. Жінка на касі дивно вирячується на тата, а той виглядає зовсім розгубленим. Едик не знає, що відбувається, але розуміє, що це якийсь скандал. Тому бере участь, перекидає сміттєвий бак і починає весело розкидати сміття. Нарешті тато хапає Олю та Едика і вибігає з магазину. Про хліб він взагалі забув. «Оля, що ти робиш? Що це за поведінка?» – сердиться тато. «Та ти ніколи не влаштовувала такого цирку в магазині. Це було зовсім жахливо?» – припускає Оля. «Так, це було справді жахливо», – погоджується тато. Потім деякий час жоден із них нічого не говорить. Але тато вже не виглядає таким злим і навіть починає посміхатися. Ну, гаразд, я зрозумів. Ти хотіла мені показати, що це означає поводитись жахливо, так? Питає тато. Так, підтверджує Оля. Добре, каже тато і на якусь мить замислюється. Якщо ти пообіцяєш мені, що ніколи більше не будеш влаштовувати таких сцен у магазині, я обіцяю, що перестану поводитися жахливо перед твоїми друзями. Згода? Згода, каже Оля, і вони тиснуть одне одному руку, скріплюючи цю угоду. Наступного дня тато справді себе контролює. Він відводить Олю до школи і утримується від дивних настанов. Лише Едик з'їв другий сніданок інших дітей, але зрештою це не татова провина. Потім, коли тато забирає Олю зі школи, він все ще поводиться цілком нормально. Аж до того моменту, поки вони виходять на поле, де тато не може втриматись, коли м'яч приземляється біля нього. І тут тато бере ініціативу у свої руки, тобто ноги, він замахується, удар!
І всі повідкривали здивовано роти, тому що м'яч полетів аж на дах. Ну, тато припускає, що він трішки перестарався. Іде до двірника за драбиною. А твій тато непогано футболяє м'яча. Знаєш, загалом він дуже крутий, каже Стефик, поки тато дереться на дах. Ну так, крутий, зізнається Оля. За умови, звичайно, що він не каже, що ми з тобою зустрічаємось, додає Стефик. Угу, киває Оля. А хоча, продовжує Стефик, прокашлявшись і колупаючи ногою камінчик. Може, нам і варто зустрічатись? Ну, взагалі, я маю на увазі, якщо ти хочеш, ми... Можемо, погоджується Оля. Але тату про це краще поки що не казати. Пук. Тобто, кінець.